Вітаю, шановне панство! Сьогодні покажу закуску, яка здивувала навіть мене. У класичному рецепті тут має бути гранат і зелень, але я вирішила трохи поекспериментувати і додала сушену журавлину. Вона дала дуже цікаву кисло-солодку нотку, тому результатом точно варто поділитися. Для цієї закуски нам знадобиться куряче філе, одна штука, це десь двісті грамів, печериці приблизно триста грамів, часник за смаком, волоські горіхи близько п'ятдесят грамів, крем-сир сто п'ятдесят, сіль, перець за смаком, тарталетки і журавлина. Ви бачите на відео, в якому стані вона. Якщо ви берете дуже сушену, то треба трішечки замочити, щоб вона стала більш м'якою. Починаю з курячого філе, відварюю його до готовності, даю трохи охолонути і нарізаю дрібним кубиком. Далі беру печериці, нарізаю їх невеликими шматочками і обсмажую разом із часником до повного випарювання рідини. У самому кінці солю та перчу за смаком. Коли гриби готові, перекладаю їх до курки, сюди ж додаю подріблені волоські горіхи та крем-сир. Добре перемішую, щоб начинка стала однорідною, ніжною і кремовою. Окремо подрібнюю, подрібнюю журавлину у блендері. Саме в цьому рецепті вона стала моїм невеликим експериментом, тому що я належу до тих людей, які не їдять гранат з кісточками. До речі, давайте подивимося, скільки нас. Пишіть в коментарях, якщо ви також не любите гранат в рецептах з кісточками. Далі готову начинку викладаю в тарталетки, зверху додаю журавлину і акуратно нею прикрашаю. Можна додати зелень за бажанням. У результаті виходить дуже ніжна закуска з приємним кремовим смаком і легкою кисло-солодкою ноткою від журавлини. Цей варіант не класичний, але мені він подобався найбільше. Журавлина добре освіжає начинку і робить смак більш цікавим, як на мене. Якщо любите такі прості рецепти з невеликим авторським акцентом, обов'язково збережіть його собі. Дякую всім за увагу і до зустрічі в нових рецептах.